Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 25 березня 2025 року карта дня – старший аркан Диявол. Диявол вказує на вплив сильних прихованих сил, спокус, маніпуляцій, залежностей, підсвідомих страхів, які можуть проявитися протягом дня. Головний виклик дня – це самоконтроль. Є ризик потрапити в пастку власних емоцій, піддатися маніпуляціям або потрапити в неприємну ситуацію, аферу, обман або ситуацію, яка обмежує свободу. Диявол підсилює потяг до забороненого. Можуть з'явитися бажання, які важко контролювати. Швидкі гроші, шкідливі звички, емоційні залежності тощо. У цей день можливі такі події. Контакт із людьми, які випромінюють потужну, але не завжди позитивну енергію. Тому слід бути обережним, щоб не опинитися під їхнім впливом. Можливий підвищений рівень конкуренції, маніпуляцій, інтриг та тиску. Хтось може спробувати нав'язати свої правила гри. Ризиковані фінансові пропозиції або нечесні схеми заробітку. Є ризик потрапити у залежність від боргів чи непередбачених надмірних витрат. Можуть з'явитися сумніви, нав'язливі думки, внутрішня боротьба між бажаннями та здоровим глуздом. В цей день корисно займатися духовними практиками, щоб не потрапити у полон негативних енергій. Якщо ви працюєте в сфері продажу, реклами або маркетингу, цей день може бути дуже продуктивним. Якщо у стосунках є токсичні прив'язаності, вони можуть проявитися найбільш яскраво. Можливе загострення ревнощів або контролю з боку партнера. Пристрасть, потяг, магнетизм – це також все сьогодні на максимумі.
Для тих, хто самотній, можливі зустрічі з людиною, яка викличе сильне фізичне тяжіння, але чи буде це здоровий зв'язок – питання. В цей день варто уникати підпису документів без детального аналізу, фінансових махінацій або легковажних витрат, співпраці з людьми або компаніями, які мають сумнівну репутацію, провокацій та скандалів. Якщо на день випав аркан Диявол, це не означає, що все буде складно чи негативно. Аркан дає потужну енергію, харизму та переконливість. Це чудовий день для просування своїх ідей, маркетингу, реклами, творчості, роботи над іміджем, стилем, зовнішнім виглядом, фотосесій, публічних виступів, ведення переговорів, прояву впевненості та внутрішньої сили. Якщо потрібно переконати когось або досягти бажаного, сьогодні це легше, ніж зазвичай. Але важливо діяти чесно. Я бажаю вам щасливого та успішного дня. Дякую за увагу та коментарі. До зустрічі у нових відео.